Ще?
І ще чогось не вистачає, каже.
Є тут така штучка, я не знаю.
А ну покажи, що це.
Це не для тебе, дурень.
Думаючи про кохання, в мене на думці тільки одна людина. Це ти, Таня. Ми з тобою вже майже півроку, і за ці півроку багато раз сказали одне одному щирі слова, зізнання в коханні. Ми вже, мабуть, вже навіть визначились з датою нашого весілля.
Записуй.
Так, 14.07.
Хорошо.
2016. І, Таня, просто хотів би в останній і в заключний раз запитати тебе. Чи вийдеш за мене заміж?
Так чи ні? Да!
А ти потім вже
Де банкет?
Ну, я сказав, що зал проплачено, то ми будемо його звільняти, вас залишаємо тут, добре? Якось дорішити свої питання.
16 подушечок.
16 подушечок.
Друзі, ще всім спасибі.